У пошуках маленького принца Хмельницька обласна філармонія разом із академічним ансамблем пісні і танцю «Козаки Поділля» готує унікальну виставу. Переконують, такого в області, а можливо й в Україні ще не було.
Балет буде працювати у стилі contemporary і трішечки в модерновій базі. І те, що вже почалося, тобто ми вже розпочали репетиції, те, що я бачу, це буде дуже потужний продукт.
На сцені зійдуться понад 60 учасників дійства. Головною його метою є створення сучасного, неповторного українського контенту як для дорослих, так і для маленьких глядачів.
Діти, які прийдуть на виставу, вони побачать образи Сента-Екзюпері з «Маленького принца». Їм буде цікаво, адже це, на перший погляд, буде просто казочка, там, де головний герой шукає маленького принца, аби йому передати листа від своєї племінниці. З іншого ж боку, глядачі, дорослі глядачі, які завітають на нашу виставу, вони побачать багато цікавого, нового та актуального у цій виставі, все те, що пов'язане із подіями, які, на жаль, відбуваються сьогодні.
Виставу буде поставлено на оригінальну музику, написану українським композитором Станіславом Ярецьким у виконанні симфонічного оркестру.
Приступили до опрацювання цього матеріалу музичного, з композитором тісно співпрацюємо, обговорюємо деталі, моменти, які засоби в оркестрі, як це передати і на танець, і як це можна художньо відобразити. Сам композитор в цьому чудово орієнтується.
Ставити постанову будуть за рахунок Українського культурного фонду, адже нещодавно філармонія виграла грант на суму майже 900 тисяч гривень на реалізацію саме цього проекту.
Вперше філармонія отримала грант для реалізації саме такого проєкту, на постановку продукту мистецького. Це новий виклик для цього ансамблю і для балету, тому що вони працюють в такій народній манері. Але я вважаю це дуже корисним і цікавим, тому що всі зможуть побачити їх в новій іпостасі. І ми пишаємося тим, що залучений український наш подільський композитор.
Презентувати загалу унікальну виставу планують 19 жовтня у стінах Хмельницької обласної філармонії.